Люди з синдромом Дауна добрі та світлі, здатні співпереживати та ділитися своїм теплом з іншими. Лиш тільки суспільство не завжди готове їх прийняти. Така аномалія – це доля випадку, від якої не застрахований ніхто. Адже із синдромом Дауна можуть народитись діти у будь-якій сім'ї. Відмінність у тому, що на світ вони з'являються із зайвою хромосомою.
Яка дає відповідні фізіологічні ознаки, так, які є генетично закладені вже, так, і ми бачимо, розрізняємо, що це синдром Дауна. Друга така ознака – це все-таки повільність чуть-чуть в реакції. Тобто ми вчимося, вихователів прошу і мам прошу дати трошечки терпцю. Тобто якщо ми швидко хочемо реагування, його не буде. Чуть-чуть треба паузу.
Діагноз одинаковий, але потреби в дітей зовсім різні. Хтось, не знаю, має потребу в розвитку мовлення, хтось має потребу в розвитку моторики, сенсорики. Тому, можна сказати, до кожної дитини ми підходимо так індивідуально, і вже, можна сказати, на запит батьків більше звертаємо на те увагу, на що дитина дійсно потребує.
Сьогодні дітки з таким синдромом відвідують садки і вчаться у школах. Саме це є чи не найважливішим і чи не найбільшим досягненням. Мар'янчику 5,5, зараз його мама про вроджену аномалію сина говорить спокійно. Хоч пригадує, як тільки-но дізналась, було страшно. Хлопчик ще з рочку ходить на розвиваючі заняття, останній рік його все частіше залишають у звичайному дитячому садку. Плюс заняття з логопедом і навчання у центрі «Бебіко». Жінка зазначає, так наполегливо готуються до школи.
Дуже страшно, особливо перших півроку, рік. <laughs> Але потім звикла, почала сприймати його як звичайну дитину і любити його, розвивати його, і все як звичайні діти. Люди реагують нормально, може дехто думає, що о, жаліють, що, але це не можу жаліти, це дитина, це є нормальна дитина, я його люблю. Він ходить в звичайний садочок зі звичайними дітками. Ну, єдине, що зараз трошки краще би розвиток мовлення розвинути. Так він все розуміє, в нього є молодша сестричка, він з нею грається, він її опікує, він, ну, як старший брат.
У центрі сприяння дітям із синдромом Дауна «Бебіко» підкреслюють, особливістю таких дітей є те, що вони часто наслідують поведінку інших. Тобто, яке середовище оточує дитину, такою, відповідно, вона і буде.
І зараз ми вже готові в звичайні садки ходимо в звичайну школу. Так, в нас є майбутнє в училищах, навчання професії, власне, вибір професії, над чим ми далі будемо працювати. Ось, і в першу чергу це ще хочеться відмітити згуртованість батьків. Тобто у нас є така команда батьків, які готові вперед за свою дитину.
Щоб розповісти людям більше про це захворювання до Всесвітнього дня людини із синдромом Дауна, організація «Бебіко» у Тернополі вже четвертий рік поспіль організовує акцію «Кольорові шкарпетки». У цей день у світі багато людей вдягає чи використовує як аксесуар саме кольорові шкарпетки, цим самим висловлюючи свою підтримку людям із синдромом Дауна.
Ми за ці шкарпетки беремо пожертву 21 гривню, і кожен рік ми плануємо ці кошти на щось. Цього року в нас активність найбільша, тобто До нас долучилися декілька компаній, які забрали шкарпетки оптом. В першу чергу хотілося б відмітити те, що Ліда, якій 15 років, в неї синдром Дауна, наша тернополянка, дівчинка, представляється, презентацію проводить в парламенті, власне, розказує про себе, про що вона мріє. І девізом цієї зустрічі є «Мій голос, моя община».
Обласну організацію «Бебіко» відвідує понад 70 родин, які стикнулись із цією проблемою. Стільки ж сімей, у яких народились діти з аутизмом. Є також малеча з діагнозом гідромікроцефалія, церебральний параліч. Щоб створити кращі умови для перебування та навчання дітей, для центру цьогоріч виділили нове приміщення. Це дало можливість впровадити з 1 березня соціальну послугу «Денний догляд» по типу міні-дитсадка. Відтепер батьки зможуть залишати своїх чад майже на весь день.
Міська рада прийняла рішення, передала це приміщення, де близько 160 квадратних метрів для громадської організації «Бебіко», до складу якої входять професійні практикуючі психологи, фізіотерапевти, люди, які вже багато років займаються з такими дітками. Раніше вони орендували квартиру в центральній частині міста за власні кошти. По-перше, там було замало площі, і срок оренди завершився, вони звернулися про допомогу знайти приміщення. Спільно разом з ними вибрали те приміщення, яке найбільше їм підходить, яке найбільше адаптовано.
Діти ж шкільного і дошкільного віку по кілька годин на день займаються на другому поверсі центру. Тут спеціалісти проводять розвиваючі навчання різного типу.
Діма.
А років скільки тобі?
11.
А розкажи, що ти робиш?
Що ти пишеш?
Пис.
Що?
Що пишеш?
Цифри.
Цифри.
Покажи, будь ласка, які цифри ти пишеш.
Покажи зошит. Бачиш? Правильно ти пишеш, так?
Ти дуже гарно пишеш. А які цифри?
Які це цифри в тебе тут є?
8, 9 і 10.
Молодець.
15.
А скільки тобі років?
5.
5. 5 років тобі. А ти з Тернополя?
Так.
А що ти зараз розв'язуєш? Покажи нам.
Пепики.
Гарно скажи.
Пик.
Покажи, які. Важкі приклади.
Так.
А який найважчий?
Оцей.
18 мінус 4?
Так.
І скільки це буде? В тебе ж є відповідь вже.
14.
І пишуть, і рахують, ну і, звичайно ж, читають.
Лі. Ку. Ва. Ля.